Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що для вас, які наслідки для вас будуть, якщо ви погоджуєтесь на те, щоб вас офіційно не працевлаштовували. Всі ми люди і всі з різних обставин, бувають різні в житті в нас складні ситуації, коли ми знаходимося з вами в пошуках роботи, і на такий пунктик, як офіційне працевлаштування, ми не завжди звертаємо увагу, тому що ми молоді, амбітні, трішки попрацюємо, підемо далі, набудемо стажу і все буде добре. Що, на що ж впливає факт того, що ви працюєте неофіційно, тобто без офіційного а, працевлаштування? По-перше, це, звичайно, втрата вашого страхового стажу, яке в подальшому вас, вам дасть право на призначення пенсії. Хочу нагадати, що вимоги до страхового стажу у нас з кожним роком все будуть суворішими, і вже на наступному році, щоб вийти на пенсію, потрібно буде мати тридцять два роки страхового стажу і так далі. І це буде відбуватися до дві тисячі двадцять восьмого року. Там уже всім в дві тисячі двадцять восьмому році, всім чоловікам і жінкам для того, щоб вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. Також ви не зможете отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною. Простіше кажучи, ви не зможете оформити оплачуваний лікарняний. Ви не зможете отримати допомогу по вагітності та пологам. Ви її, звичайно, отримаєте, але в меншому розмірі. Там буде виплата від держави, так як ви будете не працевлаштовані, тобто офіційно. І, відповідно, допомога по вагітності та пологам буде в рази менше, ніж би ви могли її отримати, коли ви працювали і були офіційно працевлаштовані. Також ви не зможете отримати допомогу, якщо станеться такий випадок, що ви, буде якийсь нещасний випадок, наприклад, на виробництві або професійне захворювання. Ви також не зможете отримати виплати. І, відповідно, якщо ви офіційно не працевлаштовані, ви не можете звернутися в центр зайнятості та е, стати на облік, е, щоб, по-перше, вам центр зайнятості міг запропонувати вакансії, а також ви зможете отримувати виплати по безробіттю. До речі, якщо ви будете отримувати виплати по безробіттю, то цей період вам також буде зарахований до страхового стажу. В подальшому Це буде плюсом при призначенні вам пенсії, тому що цей період ви будете отримати виплати по безробіттю і, відповідно, у вас буде рахуватися стаж. Тому будьте уважні і завжди знайте свої права, пам'ятайте, на що ви погоджуєтесь, якщо даєте згоду вас офіційно не працевлаштовувати.